Там серед книжок похований поет.
Можна?
Можна, если осторожно. Знаєте, Тельнюк, мені якось тривожно.
Тичина, ви чого?
Сідайте, в чому справа?
Вас требует опять советская держава, щоб ви.
Будь ласка, припиніть, я більше так не можу.
І раптом він піднявся, увесь на привид схожий.
Кидай мертвих за борт! Кидай мертвих за борт! Пускай під воду холодні тіла, замотані в шовк. Мертві не знають клопоту, не знають турбот. Скидай прокажених у хвилі, скидай зашумлених в ніч. Сотні мертвих сердець, сотні холодних облич.
Будуємо декорації! Бабуля, йде вібрації! Це тексти Куліша, а не маніфестації!
Взагалі про щось окрім театру. В країні йде війна, їй Богу, психіатр.
Тиша в залі!
Коли ми принижуємо наші вимоги до того, що ми можемо зробити в нинішніх обставинах, це не дасть ніякого прогресу. Запам'ятайте, політика залежить від державних мужів майже стільки, скільки погода від астрономів. То що нам лишається? Творити. Творити всупереч усьому.
Когось кладуть в вагони, хтось у них сідає.
Спочатку було слово, потім був будинок, майже ритуальний за кількістю поминок. Майже ми не зникнули, майже ми живі, але на суді історії крісла всі пусті.
Спочатку було слово, один короткий підпис, байдуже металевий, чорнильної ручки відблиск, а потім були люди, заковані у шкіру, люди, що накази не піддають сумніву, вони розрізають ніч ножами світла фар, і жертиме усіх радянський цей дракар. Спочатку було слово, потім стук у двері, розірвані обійми і знайдені папери, ну а потім у дракона розігрався апетит. Їжа ще смачніша, коли замість блюда щит. Той дракон, він не жує, він заглотить і ковтне. Ми зустрінемось з тобою там.
Там, де 20 тисяч лє!
Там, де плужники да Вінчі,
І там, де зло нас не знайде!
Там, де ратушний курбас, там ніхто не нападе!
Там, де буде Примаченко малювати Семенка!
Там, де цілі всі будинки і не знищені міста!
Там, де уряд УНР святкуватиме 100 років!
Там, де голоду нема і сади замість окопів!
Там, де сонячний тичина!
Там, де друзі всі живі!
Ми зустрінемось з тобою
Десь у твоїй голові!
Білим хай землі, ім'я не знищеним, вийди живим, вийди живим, та нація моя не розтанув дим, вийди живим, вийди живим.